Сьогодні у вас буде кулінарне змагання. Випікати, декорувати. Тобто на нас сьогодні цікаве заняття очікує, тому, будь ласка, будьте всі уважні, налаштовуйте свої всі творчі здібності. Трошки більше місяця тому ми започаткували в Карітас кулінарний гурток, а саме такі майстер-класи, які спрямовані на випікання, на оздоблення різноманітних тістечок при нашій соціальній пекарні «Профітроль». Це дуже ми раді цій ініціативі, адже діти радо долучаються до майстер-класів. Ми випікали паски, ми випікали, оздоблювали пряники. Сьогодні на нашому черговому кулінарному майстер-класі у нас чудові гості, це педагоги разом із студентами Ужгородського торгівельно-економічного коледжу. І разом з ними ми випікаємо тістечко каштани, які дуже полюбляють діти. Така мета наша – все більше долучати дітей до творчих ініціатив нашого Карітасу, розвивати їхні здібності, в тому числі кулінарні, а також сприяти їхньому соціальному, психологічному розвитку і дарувати гарні емоції.
Ми, е, викладачі та, і студенти торговельно-економічного коледжу, так, радо долучилися до співпраці і відповіли радо на запрошення благодійної організації «Карітас», так, для того, аби зробити такий кулінарний майстер-клас і з дітками. Так. Ми надіємося, що діткам буде дуже цікаво. Так. Ми... І дітки відразу продегустують і понесуть своїм батькам. Звісно, це є досвід і для нас, хоча ми викладачі вже брали були на допомогу З С У, так само ми працювали на благодійній організації. Але це є гарний досвід для наших студентів. Ви бачите, що наші студенти так само радо долучилися до цієї акції. Це і для них є новий досвід, так? І ми дійсно щиро раді, що ми змогли хоча б чимось допомогти в даній ситуації і подарувати радість вашим і нашим діткам.